Більше 400 людей відгукнулися на нашу вакансію. Дуже нам приємно. Тепер залишилось, що опрацювати цих 400 людей. Це буду робити я. Я надію, що сьогодні вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Ми встигнемо опрацювати зі всіма, поспілкуватись по телефону і навіть деяким назначити співбесіду і провести її. Дуже надіюсь, що за цей тиждень і наступний ми вже створимо команду <clears throat> однодумців і людей, які хочуть розвиватись разом з нами і заробляти, звичайно. Тому, якщо ви шукаєте роботу, ми, компанія ЗЕРНОЗБУД, займаємось експортом сільхозпродукції. Шукаємо зараз менеджера на відділ закупівлі. Потрібно робити що? Даємо робочий телефон, даємо робочий ноутбук. Якщо у вас є, потрібно, щоб у вас була категорія Б прав. Якщо у вас є свій автомобіль, чудово, ми компенсуємо паливо і амортизацію. Якщо немає, даємо в роботу свій автомобіль. Ваша задача — дзвонити фермерам, спілкуватись, домовлятись про ціни, виїжджати, відбирати зразки або на перемовини їздити і контролювати весь процес від А до Я відвантаження. ЗЕРНОЗБУД, якщо цікаво, обов'язково пишіть мені в особисті свої контакти, напишіть, що хочу на менеджера чи стати менеджером, напишіть свої контакти, і ми з вами зв'яжемось. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.